Доброго дня! Мене звати Ірина, я навчаюсь на магістерській програмі кафедри штучного інтелекту ХНУРЕ. І саме завдяки цим знанням сьогодні я працюю data scientist ом у відділенні штучного інтелекту міжнародної корпорації. І це не збіг. Програма дійсно дає сучасні навички, які шукають компанії по всьому світу. Бо тут ми не тільки вивчаємо теорію, а постійно працюємо над реальними задачами. Ключовими для моєї кар'єри стали курси з глибинного навчання, просунутого та підкріплювального машинного навчання, тобто Deep Advanced Reinforced Learning, а також комп'ютерного зору та, мабуть, Big Data аналітики. Вони сформували міцну технічну базу. Крім того, ми вивчали когнітивні та рекомендаційні системи, нечіткі моделі і business intelligence, що, до речі, допомогло мені краще зрозуміти, як працює інтелектуальна обробка інформації саме в бізнесі. Особливо корисними були практичні проекти, як командні, так і індивідуальні, де ми застосовували знання для розв'язання реальних і конкретних кейсів, дуже схожих, до речі, на ті, що я зараз вирішую на роботі. Дуже важливо, що деякі предмети викладаються англійською мовою. Це дало змогу відчувати себе більш впевнено у міжнародному середовищі. А також навчання реально поєднувати з роботою, бо викладачі завжди йдуть на зустріч, допомагають, консультують і підтримують на кожному етапі, навіть під час співбесід. Ми також отримали управлінські навички, вивчали Scrum, Agile, оцінювали ризики, моделювали процеси та економічно обґрунтовували проект. Це стало величезним плюсом під час роботи і спілкування з замовниками. Окремо хочу підкреслити професійність викладачів. Багато з них працює та має опит у реальних AI-проектах і співпрацює з IT-компаніями. Програма також надає активну співпрацю з провідними українськими та закордонними університетами. Тобто це відкриває можливості для учнів в міжнародних стажуваннях, обміні досвідом та міжнародних дослідженнях. І головне, тут можна обирати напрям за інтересами та вибіркові предмети. Тобто, чи то буде прикладний Data Science, чи глибоке дослідження систем обчислювального інтелекту. Магістратура на кафедрі штучного інтелекту – це реальний шлях до кар'єри в AI на глобальному рівні.